Жив був якось чолов'яга.
Way out west there was a fella. A fella I want to tell you about.
Чолов'яга, про якого я вам хочу розповісти.
A fella by the name of Jeff Lebowski.
І звали його Джефрі Лебовський.
At least that was the handle his loving parents gave him, but he never had much use for himself.
Ну, так його принаймні назвали батьки. Але він ніколи це ім'я не використовував.
This Lebowski would call himself
Цей Лебовський, він називав себе Чувак.
Йо, мужик, тільки не на килим.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Вони насцяли мені на килим. Ти не розумієш. Вони насцяли саме тобі на килим. Хто насцяв тобі на килим? Курва, замовкни, Доні. Волтер, до чого ти хилиш? Та, Волтер, до чого ти хилиш? Курче, замовкни, Доні. Чувак, я веду до того, що ти маєш піти до іншого, багатого Лебовські. Йопт, бані висить грошей половині міста, а курча килим обіцяли мені? А килим, до речі, задавав стиль всій кімнаті. А вони його обіцяли, чувак. Як я можу допомогти вам, сер? Мені насцяли на килим.
Hey, I wonder, anytime anyone who pee on your rug, I must to pay for it?
Невже коли в цьому місті хтось мочиться на чийсь килим, то я маю за це платити?
It's fucking shit. Get a job, sir.
Знайдіть собі роботу!
Get a job.
Знайдіть роботу!
Cha-cha, ba ba da ba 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 cha-cha, ba ba da ba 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 bum. Penalty points are possible.
Повідомили, що ваша команда порушила кодекс ліги, а це пахне смаленим.
Dude, this is from Mister Lebowski's office.
Чувак, це Брандон з офіса містера Лебовські. Будь ласка, заїдьте до нас, і це не стосується килиму.
Please come by. It's not about the rug.
А ти куди? Чувак, в мене є план. Холєра, Волтер, ти все зіпсував. Що я тепер скажу Лебовські? Чувак, в чому проблема? Вона сама себе викрила. Я тобі це вже казав. Волтер, тепер її дідько точно вб'ють. Мужики, ви про що? Заткнись до дупи, Доні. А де твоя тачка, чувак? Я знаю, де гроші. А де гроші? Заткнись, курча Доні.
Shut the fuck up, Tony. You do not fuck strangers in the ass, Larry.
Зараз ти побачиш, що буває з найобчиками. Бачиш, що буває з найобчиками, Ларі? Ось що буває. Чоловіку божий, це моя тачка! Вона повернулася, і не завдяки вам.
She's back, but no thanks to you.
Де довбані гроші, Лебовські? Ти покидьок!
You're a scum!
А це хто?
But who's here? This guy is fake.
Цей мужик бреше, він не інвалід. Не підходіть до мене, містер.
Stay away from me, mister. Show you what is Vietnam.
Я бачив інвалідів.
Хто вони?
Who are they?
Це нігілісти, Доні.
Don't worry, Donnie. They are nihilists.
Вони будуть нас бити?
Are they hurt us?
Ні, Доні.
No, Donnie.
Волтер, що ти будеш робити? <clears throat> Волтер, що ти будеш робити?
Oh, what are you gonna do, Walter? What are you gonna do?
Не роби цього, Волтер!
I will show him what is Vietnam.
Я покажу їм, як було у В'єтнамі.
Don't do that! Don't do that, Don! Where's Donnie? Where, where, Donnie?
А де Доні?
Donnie!
Що з Доні сталося?
Donnie!
О ні, Доні! Доні, не йди від нас!
Call the medicine!
Викликаємо гелікоптери!
Call the medicine!
Вони вже на підході!
Doctor!
Don't worry, Donnie. Helicopters are coming.
На добраніч, малий принце.
Well, I hope you don't see me in my ragged company. Well, I know I could never be alone. Do do do.